Привіт! Це канал Phoenix Kyokushin Academy. Сьогодні ми розберемо один з ударів у кіокушин карате тетцуі хізо учі. Тетцуі хізо учі – удар молотом з боку зовні по ребрах. Виконується із положення хікіте, має тільки один рівень – чудан. Щоб правильно виконати цей удар, стаємо у стійку йоїдачі, руки ставимо в початкове положення, одна рука попереду, зігнута в лікті під кутом близько дев'яноста градусів. Кулак в горизонтальному положенні на рівні ребер, в положенні тетцуї, інша рука в хікіте. Робимо замах, одну руку заводимо за голову, іншою рукою упираємось в плече таким чином, щоб лікоть дивився вперед і закривав підборіддя. Удар виконується різким рухом по колу. Рука із-за голови рухається трохи вбік, ведемо передпліччя ззовні всередину, одночасно з цим іншу руку рухаємо в положення хікіте. Удар спрямований у ребра супротивника. Ця техніка виконується на близькій дистанції. Цей удар можна виконувати на два рахунки. Перший – замах, другий – удар. Після опанування послідовності рухів переходимо до виконання удару на один рахунок, поступово збільшуючи швидкість виконання ударів. Ось так виглядає удар тетцуі хізо учі. Пам'ятайте, що правильна техніка – це ключ до успіху в карате. Практикуйте регулярно, і ви досягнете результатів. Осу.